Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Українська повстанська армія була не просто бойовим партизанським формуванням. Багато в чому це була добре організована армія. Нині Збройні сили України перебирають славні традиції УПА, віддаючи своє життя за цілісність нашої держави.
Ми бачимо, скільки змінилося за цих вісімдесят років, як змінився світ, як змінилося людство, але ворог не змінився. Проти кого воювали українці-повстанці, так і сьогодні захисники і захисниці воюють, тому що ворог один і той самий. Ми можемо зробити висновки, що нічого за вісімдесят років не змінилося, нічого вже і не зміниться. Тому ціною власного життя сьогодні найхоробріші воїни віддають своє життя, захищаючи свою державу.
Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич каже, нині рашисти, як і кількадесят років тому, з ненавистю хочуть винищити український народ.
Чому нас так ненавидить е, той напасник і той агресор? Я думаю, що із заздрості, е, із відчуття меншовартості, свою цивілізаційну відсталість, свою меншовартість Московщина хоче показати як вищість. І хоче показати, що насправді її не можуть зрозуміти, бо вона несе якусь велику місію світу. А вона просто цивілізаційно відстала.
Нині на Прикарпатті перебуває понад сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, для яких історія УПА не до кінця відома, тому тут вони пізнають її по-новому.
Ми запрошуємо на наші вистави, як і наших театрів, так і концерти філармонійні. Вистав, виставки, які відбуваються в музеях, теж представники з різних областей. Таким чином, по-перше, люди матимуть можливість побачити більше і дізнатись про наш край, а ми разом творимо потужну, сильну українську державу.
Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.